Є? Дуже добре. Окей, добре. Доброго дня, дорога родинонько, шановне товариство, доброго вам дня. Е, сьогодні е, рада бачити вас усіх в ефірі Всеукраїнської поетичної родини. У рубриці «Поетичне волонтерство», котре веде пані Наталія Сідлар-Дубова, сьогодні із вами я, Світлана Труханова-Дзудзило. Нашим захисникам на фронті сьогодні нелегко, і ми, котрі отут у глибокому тилу, допомагаємо чим можемо – коштами, ліками, продуктами харчування, сангігієнами. І наша рубрика «Поетичне волонтерство» так само допомагає людям запалити іскру у душі, іскру надії на краще, на, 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 на краще. Отже, давайте я прочитаю найперше е, свій вірш. Пшеничне поле, очі сині, дощами сплакані умить. Моя стражденна Україно, тобі пораненій болить. І проспівають гучно сонми, і прочитають ще псалом, а янгол змучено пригорне своїм засвітленим крилом. Збинтується криваве нині, лелека дім собі зіб'є, моя кохана Україно, ми тут, ми нація, ми є. Так, ми тут, ми нація, ми дякуємо нашим захисникам, ми донатимо. Реквізити, будь ласка, нижче. Просимо прочитати. Будь ласка, донатимо. І я хочу прочитати ще один свій, одну свою невеличку новелу «Орхідейна мрія». Люся прибрала в хаті, вигнала кота у коридор, і той лише обережно муркнув та, розпустивши хвоста, побіг у під'їзд. Перебрала шафу, відібравши речі, котрі належало списати, або у сміттєвий бак, або ж чекала їх інквізиція, тобто спалення на вогнищі багатьох непотрібних, подертих, зачовганих сорочок, спідниць, білизні, всякої всячини. А й ще пошарпаних плюшевих ведмедиків, зайчиків, коробок під цукерок та інших дрібничок, котрі так ускладнюють життя молодих мам домогосподарок. Бо Люся тільки тепер усвідомила, що чоловік може просто втекти. Тепер, цієї хвилини, нема на кого нагримати, просто так. Аби знав, що таке розмова із дружиною, щоб знав, що таке дитині придбати іграшку чи цукерку, щоб знав, як це замкнути на ключ гаманець для неї, коханої, для омріяного подарунка, рожевої орхідеї, котру так і не отримала на день варення. А натякала, як могла, геть віддрукувала на кольоровому принтері з інтернету світлину розкішної квітки. Ніби ненароком розповідала Ігорю Сни, в яких неодмінно фігурувала рожева орхідея. І після цього отримати в подарунок солодкувату на запах туалетну воду разом із букетом рожевих троянд. Щоправда, неодмінно в такому разі яйцом. Та ти доглянути її як слід не зможеш, сказав потім на своє ж виправдання Ігор. А нищити таку красу своїми ж руками, рука не піднялася. Люся тоді зробила добру міну при хорошій грі, бо ж гості за столом, усміхнулася, доторкнулася вустами до чоловікової жорсткої від буденної щетини щоки і тихенько приховала подарунок десь у глибину серванту. А рожева орхідея залишалася рожевою мрією. Стрес-тест на кохання і витримку Люся таки не витримала, коли чоловік попросив її скористатися подарованими парфумами. «Мене від них нудить», – мовила на те вона. «Я натякала, який хочу подарунок, а ти, ти!» Тут Люся схлипнула, а потім, відштовхнувши чоловіку руку, заридала так гірко, як змогла. Разом із нею зарюмсала донька Леся, котрій нещодавно виповнився рочок. А тоді вже пустив сльозу й Ігор, між ними обома. Світанком він просто втік із хати, сказав, що на роботу. Тож Люся донечку приколихала, а сама, щоб не нудьгувати, взялася господарювати. Хто сказав, що рожеві мрії не втілюються в життя? Увечері Ігор урочисто вручив їй розкішну рожеву орхідею із прирочено е, філософським коментарем, що було бачили, що буде побачено. Люся не тямила себе від щастя. Кілька тижнів вона справно поїла орхідею, милувалася нею, відвела своїй рожевій мрії окрему кімнату. Рожева мрія, коли здійснюється, перестає бути рожевою, минається. Бідолашну квітку водою поїв тільки Ігор. А коли Люсина мама святкувала свій день народження, прийшов у гості із рожевою орхідеєю. Мирного нам неба завдяки нам, завдяки е, нашим захисникам, е, ми можемо насолоджуватися таким мирним життям. Тому донатимо, донатимо Збройним силам України, донатимо нашим захисникам, і картка внизу. А я, оскільки у нас сьогодні літературно-мистецька зустріч, хотіла б прочитати вірш одного поета, хорошого поета, дуже хорошої людини Володимира Кравчука «Світанкове» із збірочки «Часоплин». Розкрилля світла тіні проганя, де в травах паслась чала ніч до ранку, верткий кажан ховав щілину дня, жмуток пітьми, як найдорожчу бранку. Старенький місяць зорі позмітав, до блідноти протер лице зірниці. Чи не отак яріє доброта, коли на світлий день благословиться? Дай нам, Боже, світлого, хорошого дня, теплого дня. І дякуючи нам, нашим захисникам, ми маємо цей день. Маємо цей день, не забуваємо донатити на Збройні Сили Зе Се У. Тому е, внизу картка Реквізити, рахунок. І, будь ласка, будь ласка, хто скільки зможе. Кожна гривня може врятувати чиєсь життя. І перегукуємо, перегукується із цим віршем пана Кравчука вірш Ірини Дем'янової, дуже хорошої поетеси, хорошої людини, чарівної поетеси. Це так само і зі збірочки мандолінного оркестра. Гаразд, я прочитаю. Будують храми з каменю й речуть, що то обитель твого Духа Божа, що в кам'яниці тій твоя могуть, і суть, і слава, виноград і рожі. Корисне і красиве, може й так. Колись учили, та тобі для чого те раболепія, той фіміам, той гак, що припинає грішника до Бога? Воістину, діла не пояснимі. Твої на цій землі, де княжить злото. Скажи мені, твій дух не меркне з ними під тим склепінням, де у позолоті хрест твого сина, ризи і олтар. У плотських випарах перед тобою стати. Чи ж духу бути пастухом отар, де за поживу брат затопче брата? О ні, величному величне, обшир весь, де не закаменують, бо не судять, де морок лакому не обжере, ні фальшу, ні елейної облуди. Дивись, мала тваринка сонцю вдячна, за те, що виросла, що дише небом. Не каюсь, дякую, і радісно, не лячно. Твій дух любов, чи ж їй покори треба? Та ні, нам не треба покори, ми боремось, ми будемо жити, ми українці, ми є могуть. Ми вдячні Збройним силам України, не забуваємо донатити нашим захисникам, не забуваємо від щирого серця по гривні, хто скільки може, хто скільки може. Я хотіла б прочитати ще вірш і Віктора Терена із збірки «Любов і свобода». Поміж двома хвилями посеред липня з'явилася раптом ниточка птахів над морем грізним. Птахо моя, куди ж це? Тобі відлітати рано, але й гніздо мостити занадто пізно. Жовті пір'їни ще не впали на воду, а вже затремтіло вербове павісьмо. Отак пливемо поміж двома подихами, двома хвилями часу, рано і пізно. І поєднані світлом, вони ще уповні, хмарою стеляться, то відкриті, наче любов оця, що сьогодні поміж наших рук не відає, що їй робити. Рано уранці запоспішати на поїзд, чи, може, спізниться до тебе навіть у гості, та якщо зостанусь наодинці з собою, то спасибі й за це. Це вже не самотність. Ми, е, хочу сказати, що ми поміж наших рук не відає, що робити, а ми знаємо, що робити. Ми донатимо на Збройні Сили України. Реквізити, будь ласка, внизу. Дивимося.
І оскільки у нас все-таки поетична зустріч, гаразд, прочитаю ще декілька своїх поетичних віршів робіт. Минувшине простелиться радно, тривожно щось на паперті розмов, тверді основи писані давно, молитва Богу, віра і любов. А ми, як ми, втікали від турбот, ішли на осліп вперто, мов малі, у панцирі байдужості незгод, по кривдами скаліченій землі. Зазвичай є вердикт. Отут суддя, не заховатися ніде і знов. Словами звично вписане буття на світло-білім аркуші основ. Світло-білий аркуш основ – це ми, це сьогоднішній ранок, це день, в якому ми живемо. І не забуваємо дякувати нашим захисникам за цей день, що ми все-таки прожили. І, е, будь ласка, донатимо на Збройні Сили України. Е, там внизу є, є е, реквізити. Хотіла б ще прочитати вірш пана Володимира Кравчука, оскільки такий сьогодні хороший день, літочко. Засмагле сонце за ліском, неквапно котиться додому. Пухка хмарина рушником, чому з чола утерла втому. Смакує пахощами трав, прив'ялий день стрімкого літа, не квіти, ніжність обійняв, несу тобі не розгубити. Не розгубити б нам оцей, е, оці іскорки душі, не розгубити б нам оце літо, що у нас є, не розгубити б нам усе оте добро, що ми несемо у собі. Тому донатимо на Збройні Сили України, віддаємо те, що нам віддаємо, віддаємо, просто віддаємо те, що потрібно нашим захисникам, те, що нам необхідно нашим людям на фронті. Хотіла б ще прочитати е, вірш Ірини Дем'янової. Ну, дуже багато зараз е, чоловіків на фронті і дівчата самі бувають. Отже, цей вірш, цей вірш е, якраз у цю струю попадає. Дівчинку струночку, що лиш торкни, вдячно озветься, любиш і досі в мені, то не сни, то пам'ять серця. Сліпну і глухну в обіймах твоїх, тихше травини, хто б окрім тебе утішити зміг, жаль мій провинний. Ладом наречений, хто як не ти, долею даний, пам'ять увічнить, поза світи, вірш мій останній. Від пані Ірини Дем'янової такий вірш іде. І ще Хотіла б прочитати е, ще один її вірш. Ах, очища в неї в пів обличчя, і відчинить двері, я твоя, так собі пацанкуватість личить, бо й вона, як вранішня зоря. Будь таким ще довго, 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 не міняйся, що таке літа, мокне місто, а тобі дорога, лиш згадай кохану, золота, не давайся осені в обійми, обіп'єшся трунками жалю. Так приречено, ревниво, рвійно, я тебе закоханим люблю. Дай Боже нам, нашим захисникам на фронті здоров'я, моці, донатимо, донатимо, реквізити, будь ласка, внизу на сторінці. Я прочитаю ще декілька своїх віршиків, якщо можна згадати, ще уривки рваних снів, про той бузок, який на небо схожий. І ще всі фрази слів, як Бог звелів, зібрала вкупу на людську сторожу. А вітер не питав, чому отак хотілося мені у рай квітковий. Ламалась гілка, падала навзнак. На стежку, що вела у дім ранковий, знайти б тепер отой коштовний сад. Хай в скроні невгамовного бажання зоріє в тихій мудрості порад, або стривожить вічні запитання. Вічні запитання, це є вічні запитання, вічне то є вічне, сущне то є сущне. А у нас сьогодні хороший день, добрий день, завдяки нашим захисникам, завдяки Збройним силам України. Донатимо, будь ласка, донатимо. Реквізити, будь ласка, є внизу на екрані. І я б хотіла сказати, що за цей хороший, мирний, світлий день ми повинні дякувати і Богу, і захисникам, і, і нам, що ми тримаємо, так само тримаємо стрій, тримаємо стрій, бо ми не здаємося. Ми не здаємося, ми працюємо, ми маємо надію. Ми маємо надію, і я б хотіла прочитати ще одне своє оповіданнячко, якщо можна. Побут... Ну, побутове, нещасливий день. Ліда прокинулась уранці з передчуттям чогось радісного та незвичайного. І справді, день розпочався з приємного сюрпризу. Біля її подушки лежала рожева троянда. «Спасибі, Юрчику!» – гукнула вона чоловікові і, одягнувши блідо-рожевий атласний халат, поспішила пити каву. Та потім наче наврочив хтось. У Ліди усе почало падати із рук. Спершу пересолила борщ, поки шинкувала молоду капусту на салат. У чавунному казанку, як назло, підгоріла гречана каша.
Зважаючи на нинішню дорожнечу, про цей випадок можна було вважати суттєвою втратою сімейного бюджету. У всякому разі, так лагідно дорікнув їй Юрко і запропонував замінити кашу картоплею. Чистячи бараболину, Ліда ненароком поранила руку. «Ні, таке тебе до кухні та плити допускати не можна», констатував Юрко, накладаючи на рану бинт. «Краще я сам покуховарю». Та Ліда дочекалася обіду. Правда, до того часу, як жартував Юрко, квартира перетворилася на театр військових дій. Спершу зламався пилосмок, коли захотіла прибрати у спальні. «Нічого, завтра повезу у майстерню», – заспокоював спохмурнілу Ліду чоловік. «Скільки того горя?» Та прикрощі не завершувались. Ні з того, ні з сього розлетівся на частини віник. «Усе, павуки перемагають», – лише сміявся Юрко. «Хай живуть мухолови». Проте випрати білизну не дав. Сказав, що сам увіпне пралку і взагалі не впізнає свою кохану дружиноньку. Такого він ніколи ще не бачив. Може, до нас у квартиру Барабашка навідався і на тебе розсердився, посміхнувся. А Ліда лише заплакала, бо на додачу від усіх бід ще перечепилася за поріг і набила синця. А це вже серйозно, зітхнув Юрко. Чого доброго скажуть, що це я руки розпустив. Ліда ж витерла прикрі сльози і мовила, що негайно піде в аптеку по мазь. Може, краще я? Приречено запитав Юрко. А то із твоїм сьогоднішнім щастям іще, боронь Боже, під маршрутку попадеш. Ліда запевнила, що із нею все гаразд, що відчуває все лихе минулося, бо вже гірше не може бути і жодних транспортних засобів не боїться. На дворі співав дощ. Весело танцював на зеленій травичці, вмивав різнобарвні клумби, грайливо шарудів, прибиваючи остогидлу вже сердиту сіру пилюку на тротуарах. Який нещасливий день, подумала Ліда, відкриваючи парасольку. Несподіваний вітер пустун зненацька шарпнув парасольку, вирвав її із Лідиних рук, покотив мокрою бруківкою. Проте вона наздогнала її через кілька метрів і спритно ухопила, а коли оглянула, із несподіванки засміялася. Через жовтий капелюшок побачила захмарене, однак із проблисками синє небо. Дякуємо, дякуємо нашим захисникам за такий мирний день, за таку мирну подію. Донатимо, будь ласка, хто скільки може, по кожній гривні. Кожна гривня врятує чиєсь життя. Реквізити, будь ласка, внизу. І хочу ще сказати, що в мене нещодавно вийшла збірочка «Словом по білому». Ось ці вірші, що я читала свої, це із неї. І хочу прочитати іще один, якщо ваша ласка. Новий старий урок або свій провіщень, розхисність думок і безпорадність рішень. Як дні свої крихкі, так мало цінували, легкі, терпкі, гіркі, до Господа волали. Війна пече, болить, ще завтра цінувати. Хтось молиться чи спить іще у власній хаті.
Тому дякуємо, дякуємо нашим захисникам, дякуємо Збройним силам України, донатимо на Збройні Сили України. Ну, і я рада була сьогодні бути із вами у цьому ефірі. Дякую щиро, відгукуйтеся, відгукуйтеся і доброго вам дня, доброго вам неба, мирного неба, теплого літа і у душі сонечка. Миру нам!